І якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому й гніздо не йде у спадок. І якщо це не твої пісні, і ці вірші, і ці пророцтва, то без образ, та, мабуть, ні. І ти лише у ролі гостя. Бо де б ти зараз не лежав, у теплім ліжку чи в окопі, і де б ти фронт свій не тримав, це знову втратить зміст крізь роки. І якщо ця мова не твоя, вже історично сотня копій поді говорять солов'ям. Тримайся мови слід як Бога. Бо я не вірю, ну невже ти спадкоємцям у дорогу передаси такий сюжет, де знову над гніздом тривога, де ця війна і цей окоп, де кров і сльози, а не роси, де відчуття, що ти є хлоп, убраний в комплекс малороса. І якщо ця мова не твоя, то гріх ціна усім старанням. Бо де б ти бачив, що сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька. А мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак, а мову, мову ж недаремно, вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляції про те, що наші воїни боронять десь там на вражій нам святе. Тут працювали методично, на це пішли роки-роки, щоб руські пісні ностальгічно співали ж наші співаки, щоб аж під кірку нам підбратись в середину сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати із диким стадом. Ми ж один народ, щоб привід був сказати, якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна. Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну. А вернуть воїни, і сміх усюди буде український. Ми навчимо і ціле військо, і відокремимо своїх.